До нашої розмови доєднується Дмитро Нальотов, народний депутат України, член підкомітету з питань туризму і курортів. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Які зараз є законопроекти, ініціативи для підтримки розвитку туристичного бізнесу в Україні чи, власне кажучи, загалом туристичного бізнесу?
Дякую за запитання. Наразі ми працюємо над великим законопроектом про туризм, про організацію туристичної діяльності. Номер цього законопроекту сорок один шістдесят два. Він вже пройшов перше читання Верховної Ради. Я є автором цього законопроекту, до нього долучилися більше двадцяти колег. Після першого читання ми отримали тисячу триста поправок до цього законопроекту, і це зайняло там певний довгий час для того, щоб його пропрацювати і узгодити всі моменти. Наразі цей законопроект пройшов підкомітет, і підкомітетом він рекомендований на розгляд Комітету Верховної Ради з питань культури, інформаційної політики. І там вже буде прийматися остаточне рішення щодо рекомендації цього законопроекту на голосування Верховної Ради. В цьому законопроекті є кілька великих блоків. По-перше, досить суттєво змінює законодавство, бо законодавство в Україні не змінювалося вже тридцять років. І це актуально, бо змін в світі дуже багато. Один з блоків, цілий розділ присвячений розвитку внутрішнього туризму і в'їзного туризму. Ми робимо акцент в цьому законопроекті саме на внутрішній і в'їзний туризм. Пропонується ввести стратегічне планування як на національному рівні, так і на місцевому рівні, на рівні О Т Г. Національна стратегія туризму України, вона буде розроблена на сім років, вона планується з конкретними показниками, з конкретною аналітикою проблем, варіантів рішення цих проблем, варіантів розвитку напрямків. Вона буде основана на національному туристичному продукті. Це е, такі вагомі для України проекти, географічні е, речі. Це е, міцні фундаменти для розвитку українського туризму.
А чи будуть передбачені, пане Дмитре, податкові пільги, можливо, якісь для туристичного бізнесу, для туристичних компаній в Україні в цьому законопроекті?
Ця стратегія, Саме в цьому законопроекті стосовно податків, я зараз трошки закінчу про стратегію.
Угу.
Вона, стратегія буде підкріплена цільовою програмою, будуть розроблені певні заходи, які будуть фінансуватися з бюджету. А місцеві стратегії, вони саме пропонуються підтримуватися з накопичень від зборів туристичного збору, які збираються на місцях. Саме ці збори мають стати основою фінансування для місцевих туристичних стратегій, які будуть розроблятися з місцевим бізнесом і дадуть туризму певний такий сталий, е, стале фінансування і підтримку бізнесу. Стосовно вашого запитання е, щодо податкових пільг, ще перед війною е, був прийнятий законопроект щодо підтримки культури, туризму та креативних індустрій. І моєю правкою було зменшено суттєво для засобів розміщення податок на додану вартість. Якщо раніше це була сума двадцять відсотків, то на сьогодні ця сума сім відсотків П Д В. Всі засоби тимчасового розміщення будуть сплачувати, вже сплачують суттєво менше. І це робить Україну конкурентоспроможною в світовому в туристичному ринку. Якщо ми хочемо, щоб в Україну заходили міжнародні готельні мережі, якщо ми хочемо, щоб український готельний бізнес виходив і працював згідно законодавства, світло і розвивався, це дуже великі такі е, е, зміни, які суттєво допомагають готельному бізнесу розвиватися. Також в законі е, про організацію туристичної діяльності е, передбачені грантова підтримка, сприяння інвестиційному фонду. Тобто однозначно ми максимально будемо намагатися вставити в цей закон моментів, які дозволять підтримати український бізнес і який, я впевнений, що буде після перемоги дуже швидко оновлюватися, розвиватися.
І ми в цьому впевнені, пане Дмитре, саме тому сьогоднішня програма наша присвячена туристичному бізнесу в Україні під час війни. І загалом Дмитро Нальотов, народний депутат України, член підкомітету з питань туризму і курортів, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, що знайшли час і можливість до нас долучитися.